Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України 1 гривня 2006 року. Монетка виготовлена з латуні, має жовтий колір. Гурт монети має напис 1 гривня, дата 2006. Аверс монети має зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. Реверс монет має напис 1 гривня Україна, зверху тризуб і підковка з датою. Звичайна рядова монетка в ідеальному стані стартує від 1-2 доларів за один екземпляр монети. Монетка, яка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, та монетки, які мають браки аверс-аверс або реверс-реверс. Якщо аверс-аверс, монетка буде виглядати з двох сторін ось так. Реверс-реверс, понятно, буде напис 1 гривня. Ціни на такі монетки договірні і стартують від 350-400 доларів за одну монетку. Монетка, яка має поворот у 180 градусів, стартує від 400-500 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.